Валерій Чалий, дипломат і політик, на зв'язку з моєю студією. Пане Валерію, доброго вечора. Спасибі, що ви також знаходите час з нами поспілкуватися. Я хочу почати з теми, яка сьогодні, так би мовити, є одна з перших на шпальтах медіа. Тема виборів. Володимир Зеленський прийняв рішення провести президентські вибори цієї весни 2024 року, 31 березня 2024 року. Це нібито це рішення суспільству збираються пояснити тим, що це вимога наших західних партнерів. Мені здається, що починається дуже ризикована гра в цей момент, коли і вже і Кулеба не спростовує цю інформацію, а говорить, що Зеленський зважує всі за та проти. Як ви оцінюєте такий політичний процес?
Ви знаєте, менше всього мені хотілося б зараз оцінювати якісь внутрішньополітичні плани, тому що у нас є дуже серйозні речі, які треба зараз, в наступні місяці, робити на фронті і в тилу. Тобто відволікати увагу на ці речі можна тільки в контексті підготовки ЦВК, там різних юридичних для майбутніх післявоєнних виборів. Ви сказали, президент України вирішив. Це вирішує не президент України, це вирішує згідно Конституції. Ну, по-перше, Конституційний суд дає свій висновок на такі ідеї, тому що дуже багато юристів, які і у вашої, я дивився, передачах, ну, зокрема, Андрій Магера, який колишній заступник глави ЦВК і юрист, який працює в цій сфері, говорить, що це не конституційно. В принципі, Конституційний суд, скоріше всього, це так і скаже. Але проблема в тому, що президент своїм рішенням це не введе, це потрібно рішення парламенту. Ну і багато інших речей. Я не хочу в це вдаватись подробиці, тому що, з моєї точки зору, правильна ідея, що потрібно демонструвати, що демократія в Україні працює, але неправильна ідея, коли наголошують прибічники виборів, що єдиний спосіб доказати всім, що буде демократія, це вибори. Ну, давайте покажемо на роботі сьогодні. Парламенти відкритість, трансляції, участі в комітетах, свободи ЗМІ, тобто показати можливість захищеності дільниць. Ну, давайте будемо відвертими. У нас трагедія зараз, 128-ма бригада. А уявіть собі, що це не нагородження, а це просто черга на дільницю. От і все.
Угу.
От вам і відповідь, чи можна проводити зараз вибори. Ні, категорично ні. Три рази ні. Якщо це будуть вибори продовжити легітимність перебування президента, що, в принципі, ну, логічно, якщо будуть сумніви, да, в легітимності, То заради цього, ну я не знаю, які люди там зараз закликають, що давайте спеціально переберемо Зеленського. У нього нормально є можливість зараз робити справу. Він верховний головнокомандувач. Навіщо зараз перейматися цими речами? Тому легітимність ніхто під сумнів ставити не буде. Закордонного тиску немає. Абсолютно. Це я вам можу точно сказати. Ніяких вимог, там, щоб стояли офіційно, проведіть вибори президента, жодних немає. А уявіть собі, якщо раптом буде кампанія, скільки почують кандидати слів на свою сторону? І ніякі вам закони, заборони, мітингів, всього іншого, нічого не дадуть. А я вам скажу, у нас же є заборона мітингів, є. А подивіться, як тільки треба, мітинги якісь є, якісь забороняють. Я не бачу тут рівного виборчого права. Навіть пропозиції там закордонних дільниць і внутрішніх, вони настільки дико все це виглядає. Я думаю, що якщо ті, хто переймається, щоб це не затягнулося на десятиліття, давайте все-таки пройдемо 24-й рік. Я дуже сподіваюся, що він буде переможним, і тоді вже будемо говорити про вибори. Тим більше, що є ще й питання парламентських виборів, вже терміни яких вже пройшли.
Пане Валерію, абсолютно з вами погоджуюся, але не можна не помітити, що певні політична конкуренція, політичні процеси вже почалися, і ми це відчуваємо там на рівні верховного головнокомандувача і головнокомандувача. Оця от ситуація, коли після певних публікацій у західних ЗМІ Зеленський виходить у вечірньому зверненні і говорить про єдність, що треба бути об'єднаними, спільними, не треба зараз розколювати країну. В той же час на певних телеканалах іде розбір польотів, чому ЗАЛУЖНИЙ дає інтерв'ю «Економіст», і чи взагалі, чи має право він це робити, виносячи інформацію в західні ЗМІ. Чому з одного боку заклики до єдності, а з іншого боку отаке от розхитування ситуації? Як ви вважаєте?
Ну, тому що ви праві, дивляться в основному на наступні вибори. Тобто, я не думаю, що там діючому президенту це в першу чергу важливо, а важливо людям, які, ну, скажімо так, не зовсім акуратно вели себе з точки зору українського законодавства в останній період, думаючи, що війна все спише. Тому вони будуть тримати за руки, за ноги, за все, за голову Зеленського, щоб він пішов на другий термін. Бо іншого кандидата з такими рейтингами у влади немає. Владна партія і владні партії опустились дуже низько. Тому очевидно, що для команди, ну там чи групи цих людей дуже важливо буде зберегти на посаді президента. Ще один момент є, він завжди є в кінці керівництва, що ну, є втома певна, І деякі очікують зміни, і відповідно, якщо ти показуєш, що ти дійсно така кульгава качка, то починають ігнорувати твої накази. Тому це теж небезпечно. Тому, в принципі, з цієї точки зору, можливо, сигнал правильний, але точно впевнений, що як тільки це перейде в площину більш практичну, все, там ви побачите стільки перепон, що я думаю, що вибори при всьому бажанні, хто там хоче, навесні вибори неможливі. І наші західні партнери це прекрасно знають. Я вам скажу одну тільки річ, от мій аргумент. Уявіть собі, що Україна ще не звільнила всіх територій на весну. Може таке бути? Може. Не всі території можуть бути звільнені. Тоді скажуть ворог, на тих територіях, де ви провели вибори, це ваші території. А на тих територіях, де ви не змогли провести вибори, це ж не ваші. Ви ж там суверенітетом не користуєтесь. І такий вже аргумент в 2014 році був. Тому це дуже небезпечно.
Угу.
Тому не треба розкручувати це. А дивляться, чому ще скажу, на рейтинги. Ну, дивляться, що рейтинги там у когось вище, у когось нижче. То я вам скажу, ці рейтинги, вони сьогоднішня картинка. І то, я вам от скажу одну річ, і хай мені почують керівники соціологічних всіх наших структур. Шановні керівники всіх соціологічних структур України, я розумію, що вам треба на щось жити. Я розумію, що ви маєте робити опитування. Але скажіть чесно, всьому народу, жодного об'єктивного і опитування, ну, з наукової точки зору зараз неможливо провести. Неможливо. Хай скажуть всі керівники цих служб, я знаю, що я кажу. Зараз вибірку ви правильно не зробите. Зараз ніхто не володіє даними по руху населення, хто виїхав, хто приїхав, який рух вибірки. Ви не зробите точні дані, тому похибка у вас буде на оцих президентських рейтингах по 8-12%. І що це за рейтинги? Там у президента Зеленського 22 партії, там умовно, 7% зараз показують «Слуги народу». Ну це може бути не 7%, це може бути 1%, а може 13%. Все залежить від того, що буде на той час. Тому все це маячня. Треба припинити займатися виборами. Ну, готуватись українську систему треба, тому що Конституційний суд має працювати. За що платники податків платять гроші Конституційному суду? Треба, ну я не звинувачую Конституційний суд, йому просто подань цих не йде. Не дають, дайте Конституційному суду подання про вибори і закінчить цю розмову.
Угу.
Чому у нас не працюють інші структури, які оплачені дуже добре? Тому готувати країну для демократичного розвитку подальшого треба, а займатися зараз ні виборами, ні рейтингами, нічим не треба. Зараз основне фронт і тил.
Цитую вас: треба негайно припинити публічні політичні оцінки Дій керівництва ЗСУ. Треба обов'язково спільна стаття Верховного головнокомандувача та головнокомандувача ЗСУ у провідному англомовному медіа терміново. Дуже слушна порада, до якої ніхто не прислухався. ЗЕЛЕНСЬКИЙ окремо дає інтерв'ю NBC News, це свіже. Останнє. ЗАЛУЖНИЙ дав інтерв'ю, знову ж таки, «Економіст» після його есе. Воно було підкріплено ще інтерв'ю, наскільки я зрозуміла, хоча я сьогодні на сайті The Economist сиділа, не змогла знайти інтерв'ю. Тим не менше, кажуть, воно є. Що скажете, чому виникає оця внутрішня конкуренція між Зеленським і Залужним? Що відбувається?
Я не знаю насправді ситуації, тому що ми бачимо тільки якісь прояви зовнішні. Є ставка Верховного Головнокомандувача. Туди входить і ну, керує цим президент Верховний Головнокомандувач, там є і генерал ЗАЛУЖНИЙ, там є інші представники в цій ставці. Такі речі, очевидно, обговорюються. Чи можливо, чи може бути якась нестиковка по фактажу, не думаю. Я прочитав уважно от те, що ви кажете, там є матеріал більш широкий, з точним викладенням потреб.
Угу.
Причому специфікація досить детальна. Ну, скажімо так, навіть якщо це якісь такі дані дуже чутливі, хоча я скажу, що головнокомандуючий Збройних сил має право як експерт в таємних документах, я сам був з таким доступом і допуском, він може визначати, що чутливо, що ні. Ну, хто ще визначить зараз? І що важливіше, дати цей сигнал назовні, якщо там... Так і сприйняли, до речі, цей сигнал генерала ЗАЛУЖНОГО як запит на озброєння. От тільки так сприйняли. Ніякого тут не сприйняли, в принципі, по-іншому. А вже коли розкрутили тему, два журнали, там Time, Economist, потім було ще далі, і тут New York Times вже пише, що є певне непорозуміння. Але це непорозуміння не в статтях. Подивіться, без попередження звільняється за поданням міністра оборони керівник служб сил спеціальних операцій. Це, на секундочку, один із ключових генералів без розмови. Це неправильно, кардинально неправильно, категорично неправильно. То під час війни не сказати людині, що відбувається. Це, ну, далі там звільняється, я дуже добре ставлюсь до генерала Гордійчука, який очолював ліцей.
Угу.
Але я знаю, наскільки мені відомо, що його якраз призначають на іншу посаду. Це все не розповідається, і зразу такі от вже в цьому питанні вже пішли там критика. Тобто, ну, більше якось треба інформувати людей, що відбувається.
Так же ж не можна. Тому вже не можна з тими ж самими лікалами підходити, як рік назад. Ситуація змінилася. Треба говорити як з дорослими вже. І, до речі, перший сигнал є. От розмова про втрати 128-ї бригади трагічні. Да? Я думаю, що там будуть, не те, що сказав тільки президент, сім'ї отримують, родини пояснення. Та ні, треба, щоб отримали, крім родини, на жаль, вже втратили тих людей, яких не повернеш. А треба, щоб не було таких випадків зовсім далі. І тут я скажу так, хоч і відповідальність індивідуальна, але під час війни треба вміти розділити цю відповідальність. Тому я не про статтю президента з головнокомандуючим Збройних сил. Це може бути інша форма. Президент має продемонструвати єдність політичного і військового керівництва. От що він має зробити. Я просто один з варіантів сказав, хоча не самий, чесно кажучи, технічно зараз готовий до виконання. Тобто це може бути інша форма, це може бути зустріч, це може бути розмова між ними, розмова президента, і це нормально буде. До речі, коли ми бачили розмову окрему президента і головнокомандуючого Збройних сил України?
Ну, очевидно, вони відбуваються, можливо, ми не знаємо, що вони відбуваються.
Ні, на камеру, не саму розмову, а фото, відео, що відбувається, от ставка йде, да? А тут вони ще відійшли поговорити. Там є питання, які, можливо, і всій ставці не треба чути. І поговорити.
Хочу поговорити, так, дякую. Хочу поговорити про ніби такі оптимістичні новини, які можуть нас чекати на цьому тижні. Чекаємо, що десь у середу з'явиться звіт про прогрес України щодо членства в Європейському Союзі. Ну, принаймні, по тих сигналах, які я читала і чула, я розумію, що це буде позитивна оцінка того, що виконала Україна. Прокоментуйте, будь ласка, які ваші очікування і чому на цьому тлі стихли розмови про НАТО? Чи це не на часі зараз?
По-перше, все наше просування в такому напрямі інтеграції з західними структурами – це як серпом по молоту російським сусідам. Ну, і ясно, що вони не тільки проти НАТО, вони б хотіли би, щоб ми загнулися на шляху до ЄС. От, це ж давня історія. Вони спочатку протиділи цьому. Тому наші успіхи – це хорошо. Тобто добре, якщо успіхи є. Я тільки не розділяю ту позицію, що членство в ЄС відбудеться досить швидко. Ну, досить швидко, це там 2 роки, як говорить уряд. Ні, не відбудеться. І оця ситуація з блокуванням перевезень зараз свідченням, що ми будемо мати з країнами-конкурентами, от якраз в процесі перемовин.
Угу.
Але політичне рішення про початок перемовин – це буде добре. Це сигнал буде, що вже не зворотності, що ми вже йдемо цим шляхом. По НАТО.
Я вважаю, що НАТО, якби зараз не виглядало складним процесом, це більш реалістичний і швидший варіант приєднання до європейської євроатлантичної спільноти. І це однозначно буде сприйнято, я вам скажу, як сигнал для інвесторів вкладати в Україну, для Путіна кінець його бажання. Запрошення України до НАТО – це кінець бажанням Путіна. А переговори з ЄС, на жаль, ні. От зараз політично такі сигнали. Тому я би ресурси зараз, цього року, всі зорієнтував кадрові, фінансові активність саме на членство в НАТО. А там такої, відверто, я знаю ситуацію, там такої команди політичної немає зараз. Більше того, є команда публічно, менше говорить про це. І чекати, коли зірки зійдуться, що наші партнери просто приймуть політичне рішення. Це неправильний підхід.
На цьому тижні так само можливий візит президента Зеленського до Ізраїлю. Я читала ваш коментар, що це дуже хороший сигнал буде. В чому позитив від цього візиту? Як зміниться чи зміниться політика взаємин між Україною і Ізраїлем? І взагалі, як ви бачите оцей конфлікт, який не стихає між Ізраїлем і Хамасом, а швидше за все навіть розширюється географічно? До чого це може призвести?
У вас два питання, тобто стосовно візиту. Ну, тепер уже, на жаль, щось там, десь якась знов витік якоїсь інформації і знов візит під питання. Ну, це не дуже добре.
Угу.
Для чого нам зустріч між керівниками Ізраїлю і України? В першу чергу для перемоги у війни. Тому що зараз і Ізраїль, і Україна атаковані однією тією ж самою групою країн. Це Хамас, за яким стоїть Іран, і Росія, яка підживлює також в Сирії тих ж самих Хамас і фактично дає Ірану підтримку, а Іран дає шахеди Росії. Це споріднені країни, країни-спонсори тероризму, як мінімум, якщо не сказати більше. Тому ми в одному човні, ми захищаємося від цієї чорної сили. І якщо ви жертви тих атак, вас зближається. Ну і тому треба скористатися цим зближенням для вирішення військово-технічних питань, питань розвідки. У Ізраїля є ті речі, які нам були дуже корисні, до речі, зі списку генерала Залужного. Я можу вам там дві, я побачу.
Угу.
Я не великий спеціаліст, але ну, навіть я знаю, що там можна в Ізраїлі. Те, що їм зараз, чесно кажучи, для їх дій в тунелях і проти Хамас не потрібно. Але є речі, які їм потрібні навіть більше зараз, ну, схожі по двом чи трьом позиціям, що і нам.
І тут треба також по часовим рамках узгодити, хоча б узнати, які плани уряду Ізраїля, яку війну вони будуть вести. Тому що довга війна на Близькому Сході, яка переростає в арабо-ізраїльський конфлікт, звісно, це для нас дуже погана історія. Але ми також не можемо говорити: Ізраїль, зупиніться, як всі говорять зараз, бо є право на самооборону. Тому ми в цьому плані Ізраїль розуміємо, як ніхто інший у світі. Чи зрозуміють вони нас і чи зроблять вони кроки назустріч, я не знаю. Але ну, ми ж говорили з початку війни, коли Ізраїль не зробив таких активних кроків. Ну, ми говорили, що це помилка. Ми не повинні робити ту помилку, яку наші ізраїльські партнери робили. Зараз уже багато голосів в них звучить, що вони повинні виправлятись, не довіряти Путіну, не думати, що Путін зупинить Хамас. Тобто у них пішло переосмислення. Це переосмислення буде кілька місяців іти. Але я впевнений, що після цього наша військово-технічна співпраця вийде на зовсім новий рівень.
Питання від наших глядачів Валерію Чалому. Чи не лякає вас той факт, що на сьогоднішній день маріонетка Кремля Трамп у рейтингу випереджає Байдена у 5 ключових штатах? Перемога Трампа – це ж перемога Мордору? Я дослівно зачитала питання.
Ну, по-перше, маріонетка Кремля, якщо ви будете використовувати таку термінологію, а політики вам ще послухають, то ми вліземо в таку халепу в результаті, коли Трамп може перемогти.
Угу.
Тому не треба так оцінювати. Да, він дуже людина непроста. І да, в Америці відбуваються складні процеси. Те, що картинку ви бачите зараз по шести важливим штатах, це на сьогодні така от картинка. Більше того, це картинка, да, така картинка була у Хіларі Клінтон за там 8 місяців до виборів.
За рік до виборів, так, соціологія?
В результаті, ви ж пам'ятаєте, чим закінчилось, да?
Угу.
Тобто навпаки все. Тому, а може зараз так відбудеться. Тому ну, Джозеф Байден веде свої лінії, тому йому, звісно, зараз складно, зараз. І тому зараз я вважаю, що взагалі в слабкій позиції Білий дім от опинився. Тільки початок ізраїльської атаки Хамаса на Ізраїль. У нас ситуація, ну, як от пишуть журнали, там воно ж теж проломляється через рейтинги. Але давайте почекаємо. Зустріч Сан-Франциско очільників Китаю, США. Далі я дуже сподіваюся на її результативність. Далі одну ключову річ вам скажу, і відповідаючи на питання телеглядача. Я думаю, що треба дивитись буде ситуацію на березень наступного року, перед так званим Великим вівторком, коли буде голосування в багатьох штатах. За день до цього, здається, 4 березня, буде підсумкове засідання суду, по якому буде вирішено, чи буде допущений кандидат Дональд Трамп до виборів.
І, в принципі, ну, я, наприклад, не знаю. Судова система в США, вона дуже незалежна. Ну, попри те, що Верховний суд має політичні певні, ну, Верховний суд це у нас вирішує він, як і Конституційний суд, тлумачить багато речей. Там є у Трампа переваги в Верховному суді. Але в низовому рівні, в двох судах зараз, не все так просто. І я не виключаю, що можуть бути дуже несподівані рішення. Тому я скоріше скажу, що буде дуже складна ситуація в Америці в вересні, жовтні наступного року. Це буде, ну, скоріше всього, демонстрації, ну, проблеми і шатдаун, і отак виглядає на сьогодні перед виборами. Тому нам треба зараз не думати, хто переможе. Це від нас не залежить. Ну, мало дуже залежить, практично не залежить.
Угу.
А от як працювати з одним варіантом і з іншим, такі плани мають вже готуватися. З європейцями треба говорити, якщо дійсно восени... Я ще раз кажу, те, що я завжди кажу, до літа нам гарантована повна підтримка військово-технічного плану. Восени нам треба розуміти, що ми восени будемо домовлятися, з ким, хто буде фінансувати військово-технічне співробітництво. На Америці, попри те, що я був у Сполучених Штатах, світ не зійшовся. Є Британія, є Норвегія, яка нам дає зараз Нідерланди, є, врешті-решт, країни, які за нами, якщо, не дай Бог, росіяни просунуться далі. Тому я думаю, що про це треба зараз говорити і в форматі НАТО, і в форматі Рамштайн. А будемо працювати з тим, кого обере американський народ. Це демократія. І демократія, знаєте, вона така історія. Ми ж на собі це побачили вже в Україні.
Щодо підтримки України, в Сполучених Штатах говорять, що треба розглянути всі чотири питання: Україна, Ізраїль, Тайвань і кордон. Мається на увазі укріплення кордону з Мексикою, наскільки я розумію. Джонсон, новий спікер, пом'якшив трішки свою риторику. Оцініть, будь ласка, немає чого тут хвилюватися в цьому напрямку?
Ну, по-перше, пакет для нас зараз набагато краще, ніж окремі розірвані голосування, тому що там і більше буде тоді коштів, хоча вони будуть дещо скорочені.
Угу.
І там будуть все-таки по часу швидше. До 17-го, якщо пакет, до 17 листопада він буде проголосований, скоріше всього. Якщо ні, якщо окремо по Ізраїлю, то там затягнення. Але я думаю, Джонсона, ну, стимулювала дуже стаття в Newsweek, де було сказано, що він отримував від друга Путіна фінансування на свою кампанію.
Угу.
Тобто 31, ну, 37, по-моєму, тисяч доларів у 2018 році. Це якось його взбодрило, якби він якось енергійний більш став і
Якась вчасна стаття з'явилася, да, пане Валерію?
заперечив цю історію. Точніше, не заперечив, він сказав, вони не отримали офіційну відповідь, але коментар був його команди, що вже ці гроші не взяли вони гроші. Вони віддали все.
Угу.
Але чомусь після цієї статті от якось пішло краще. Я сподіваюся, що буде так і далі. І знову ж таки, ніхто не звинувачує спікера Палати представників, але те, що російська от така допомога є токсичною, це хороший сигнал.
Знову ж таки, 4 листопада американський телеканал NBC News, якому Зеленський давав інтерв'ю, посилаючись на двох високопосадовців США, запевнили, що йде обговорення мирних переговорів із Росією, що Україні натякають, що треба вже сідати за стіл переговорів. Ну і багато таких делікатних тем обговорення відбувалися і в жовтні на зустрічі контактної групи з оборони України, там, де 50 країн збиралося. Ну, в медіа розганяється тема, так би мовити, припинення війни таким способом. В чиїх це інтересах?
Спираючись на три джерела в Atlantic Council, на два джерела в НАТО, на три джерела в Британії, на чотири джерела в Німеччині і на п'ять джерел у Франції, заявляю, що ніякого тиску на Україну немає.
Угу.
Достатньо? Скільки ми будемо от дивитися без іменні статті?
Достатньо.
Ви знаєте, як вони з'являються? Ну, це я так сказав жорстко в тому плані, що ж ми будемо обговорювати, якщо люди ховаються за якимось. Але є стандарти журналістські, канал чи медіа взяли дані, значить, ну, є в них щось, да? Як правило, це зливається спеціально. Ну, зливається слово незручне, ну, діляться інформацією офіційні структури. Ну, десь в якійсь групі, можливо, це обговорюється. І я сам знаю цих людей, які беруть участь з України в таких групах і обговорюють. Вони сидять в Україні, а обговорюють, як здавати країну. Зараз. Ну, хай займаються цим інші органи. А от те, що я серйозно ставлюсь, це офіційні заяви Білого дому, Конгресу, Пентагону.
Угу.
Все-таки в війні, ну, ми можемо обговорювати 50 разів ці всі гіпотетичні сценарії. По-перше, сценарії міняються. По-друге, от дуже чітко, на перемовини ніякі, жодні не згоден ворог. Це ж ясно? Тільки на капітуляцію. Ну і що далі? Ми не країна атакуюча, ми країна, яка застосовує право на самооборону. У нас що, є вибір? У нас немає вибору на сьогодні. От і все. Так що це абсолютно буде крутитись, але я вас запевняю, до наступної весни ці розмови, вони взагалі безпредметні. Тільки один є тут момент, на що звертають увагу. Це співвідношення Використання ресурсів, ну, говорять про матеріальні ресурси, а я скажу, звичайно, те, що мені ресурсами неприємно називають, це наші люди, які в війні гинуть. І, звісно, з цієї точки зору, довга війна нам не потрібна. Але не шляхом капітуляції, тому що потім буде наступна фаза війни і кількість жертв ще зросте.
Угу.
Тому все ясно. Немає готовності сторін до цього всього. І коли заявляє міністр закордонних справ Словаччини, що треба припинити війну, і він засуджує російську агресію, то, вибачте, це якась позиція шпагату. А коли він ще говорить, що на Майдані були помилки, і що там не треба було так робити, це наслідки потім російських дій, то я вам скажу, як людина, яка була на Майдані, вибачте, пане міністр Словаччини закордонних справ, ми поважаємо словаків, які підтримали нас, народ України, на Майдані, і ми взагалі не говоримо про владу чи там про зовнішнє. Ми боролися за своє право. І у вас словаки боролися за право. Навіщо це от придумувати ці історії і підігрувати наративам Росії? Тому ми маємо працювати інформаційно, економічно, фінансово, а наші Збройні сили, Сили оборони своє зроблять. Я впевнений, ми почуємо хороші результати, тільки щоб зберегти життя нашим треба.
Хочеться дуже хороших результатів. Спасибі за інтерв'ю, пане Валерію. Дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Валерій Чалий, дипломат і політик, в цій годині інформаційного марафону рівно о 19-й новини. Будьте з нами.